Друзі, всім привіт! Як бачите, ми вже активно готуємось до посіву озимої пшениці. Зараз готуємо наші нармади, агеда вже вийде в поле, все ми це будемо вам показувати. А сьогодні хочемо нарешті розібратися, що ж це вічна дилема – обробляти той ґрунт чи не обробляти. Як бачите, в нашому господарстві класична технологія відсутня повністю, тобто навіть зараз ми йдемо сіяти так наші стріптільні посівні комплекси нармади, анкерний наш посівний комплекс Агеда, який також буде сіяти по стерні, тобто класичну технологію ми не використовуємо взагалі. Давайте далі розбиратись в економічних та агрономічних перевагах технології Strip-till, чим же вона все ж таки набагато краще всіх тих ваших плугів. Колеги, ну що ж, давайте все ж таки розбиратись в наших агрономічних та економічних перевагах технології Strip-till і почнемо ми саме з агрономічних. Перше, це ідеальне посівне ложе. Неважливо, чи ви нарізаєте полоси з осені, чи ви відразу зараз будете комплексом, якщо ми говоримо про озиму пшеничку, ріпак сіяти так, у вас анкер робить вам ідеальне посівне ложе, і ви отримуєте гарантовано рівномірні всходи. Ви знаєте, що є, наприклад, в ноутілі проблема, особливо з посівом ріпаку, де заминається солома, і ноутільщики, як правило, не можуть отримати рівномірних сходів. Тут ця проблема відсутня. Друга перевага – це раннє прогрівання. Скажімо так, це е, одна із фішок класичної технології, що ви можете зайти в поле тоді, коли вам зручно. Е, в тому плані, що в нас є е, відкрита полоса, так, відкритий ґрунт, вона прогрівається вчасно. От зараз ви побачите на картинці, тут є різні технології обробітку ґрунту, і чизель, і вертитіл, і ноутіл, і стріптіл. І ми бачимо, що в стріптілі ґрунт прогрівається найшвидше. Але при цьому по бокам у нас є мульча, що виповнює все ж таки нам терморегуляційну, так, та протиерозійну функцію, що важливо. Далі, це оптимальне розміщення добрив. Коли ми сіємо зараз універсальним, якщо ми говоримо зараз знову ж таки про посів озимої пшениці, ми сіємо е, універсальним комплексом, де насіння кладеться разом з добривом, е, максимально там на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів, тобто ми е, добриво поклали в аеробну зону, і наша рослинка, коли їй потрібно, буде діставати те добриво для свого розвитку. Так? І тут переходимо до наступної нашої все ж таки переваги – це гарно розвинена коренева система. Знову ж таки, за рахунок того, що нам не потрібно десь шукати те добриво, воно у нас є безпосередньо в посівному ложі, в тій кількості, яке потрібно, і нас рослинка отримує потужний старт. А ви знаєте, що потужна коренева система – це в майбутньому запорука гарного врожаю. Далі, переходячи таки ж, знову-таки до оптимального розміщення добрива, так, Тут вже можна говорити про нього як і про економічну перевагу. Тому що коли ми наше добриво розкидаємо там румом, так, під дисковку, ну, хто як, класики по-різному там люблять робити, але, як правило, ми розкидаємо це добриво на всю площу, тобто на весь гектар, на десять тисяч квадратних метрів. Куди воно попало, чи воно лишилось на поверхні, чи навпаки його десь зарили, як воно використається по факту, реально невідомо. То в технології Strip-till ми реально використовуємо добриво на площі дві тисячі вісімсот квадратних метрів. Тобто ми обробляємо не десять тисяч квадратних метрів площі, так, а конкретно дві тисячі вісімсот квадратних метрів. І наше добриво попадає туди, куди нам потрібно, адресно його отримує рослинка. Це, знову ж таки, як і агрономічна перевага, але також і економічна, тому що ми раціонально використовуємо наше добриво. Далі, одна з найважливіших функцій, переваг технології Strip-till – це максимальне накопичення та економічне використання вологи. За рахунок чого? За рахунок того, що у нас по бокам є мульча, яка, як я вже говорила, виконує терморегуляційну та протиерозійну функцію. Так? За рахунок в цьому ми краще накопичуємо вологу, потім згодом структура нашого ґрунту покращується, інфільтрація ґрунту покращується, і навіть мінімальна волога ґрунтом впитується. Це по-перше. По-друге, за рахунок того, що у нас є мульча, ця волога максимально зберігається і те, про що ми говорили, так економно використовується. І ми а, плавно переходимо до одної також із найголовніших функцій будь-якої ресурсозберігаючої технології – це поліпшення якості та родючості ґрунту. Знову ж таки, за рахунок того, що ми зберігаємо нашу мульчу, за рахунок того, що ми накопичуємо нашу органічну речовину, заставляємо працювати мікроорганізми, мікоризотворюючі бактерії і так далі, і так далі. Згодом ми маємо класний якісний ґрунт, який в подальшому, по-перше, буде розблоковувати, ми будемо, в ґрунті будуть розблоковуватись недоступні ваші так, поживні речовини, і потім ми можемо економити на нашому добриві. Якщо ви ще використовуєте в своїй системі і покровні культури, то це взагалі супер. Тобто потім в симбіозі все починає працювати, і ми вже, скажімо так, на дорозі до того, щоб технологічно працювати з ґрунтом, який потім вам буде добре віддавати. Тобто згодом ви маєте кращу структуру ґрунту, що, по-перше, допомагає вам розблоковувати недоступні елементи живлення, І ви потім можете вже економити на ваших добривах. По-друге, найголовніше також це те, що ваш ґрунт живий, у вас краща інфільтрація, у вас е, краще абсорбується волога, так далі і так далі. Тобто тут вже є певний ряд переваг, але знову ж таки це стосується будь-якої ресурсозберігаючої технології. Коли ви накопичуєте органічну речовину та працюєте з вашим ґрунтом, в будь-якому разі він вам віддячить. Що ж, давайте переходити до економічних переваг технології Strip-till. Перше, те, що я говорила, обробіток ґрунту в нас здійснюється на тридцять відсотків всього площі. Так? Тобто ми задіємо не всі десять тисяч квадратних метрів, ми задіємо обробіток лише тридцять відсотків нашої посівної площі. Як правило, це говорить про оптимальне розміщення добрив, так, і ви можете економніше їх використовувати, тобто ви можете вже дивитись, чи потрібно вам сто кілограмів, наприклад, стартового добрива давати так, чи ви вже можете покласти п'ятдесят кілограмів, але ви знаєте, що воно буде адресно використовуватись. Ви знаєте, що е, воно не лишиться там на другий, третій рік, і, або, знаєте, як там під пахоту ще можуть закинути і просто там закопують на глибину тридцять сантиметрів, е, і в цьому просто немає сенсу, бо поки його там біота переробить, на це потрібні роки реально, там два-три роки. А так ви знаєте, що ви поклали собі на глибину там десять-п'ятнадцять сантиметрів, і рослинка його повністю, або там на відсотків сімдесят-вісімдесят в будь-якому разі в цьому році вже використає. Далі. Це оптимізація техніч-, технічних операцій. Тобто ви забуваєте про те, що вам треба після жнив зробити там мінімум два дискування, особливо якщо ви після ріпаку готуєте так, посівні площі. Ви забуваєте про культивації, боронування і оце все, щоб не було скучно ні вам, ні механізатору, знаєте, як ото ходите постійно зайнятий. <laughs> Тобто ці всі е, операції в нас відходять взагалі. І ви ж розумієте, коли ми економимо з цими операціями, як мінімум ми економимо на заробітній платі, на паливі, е, ви зберігаєте і раціонально використовуєте свій тракторно-машинний парк. Тобто це реально велика економія і по паливо-мастильним матеріалам. Ви розумієте, що ви дійсно, скажімо так, по-перше, економите свій час, що також немало важливо. По-друге, вам, можливо, навіть потрібно буде менше механізаторів, це другий момент, і менше тракторів. Тобто ви реально оптимізуєте свій час, свої гроші саме завдяки такій технології, як Strip-till.
Так, і, друзі, саме цікаве, ось тут дві таблиці прораховано посів за технологією Strip-till і посів за класикою. Відразу говорю, ці цифри, вони приблизні. Я прекрасно розумію, що у кожного господарства, регіона буде своя витратка, свої позиції там по добривам і так далі. Тобто тут наша головна місія, скажімо так, показати фінансову різницю, так, витратки на технологію Strip-till та на класичну технологію. В чому ж у нас тут різниця? Ну, посівний матеріал зрозуміло, добрива зрозуміло, в будь-якому разі ми там їх можемо використовувати, ну, поки що зробимо так, що ми використовуємо однаково, що по класичній технології, що по технології Strip-till. Хоча за технологією Strip-till можна вже й добрива зменшувати. Дивіться, основна у нас затратна частина відрізняється по дизельному паливу, тому що е, по нашим підрахункам нам потрібно за технологією Strip-till десь сорок два літри палива. Тут ще пораховані машини, так, які задіяні там в посівні і так далі. Єдине, що тут не порахована логістика, щоб нікого не плутати. От, тобто нам, щоб посіяти за технологією Strip-till, потрібно сорок два літри палива. Рахуємо по п'ятдесят гривень, виходить у нас двісті. Якщо ми говоримо про класику, то це мінімум сімдесят літрів палива. І то ми ж тут рахували під е, озиму пшеницю, тобто тут не рахувалась оранка. Я не знаю, я думаю, що ніхто не робить оранку під посів озимої пшениці, тому тут просто пораховано два диск- дискування. Але навіть з цим у нас вийшло сімдесят літрів, це навіть без оранки вийшло сімдесят літрів. Тобто три з половиною тисячі гривень нас пішло на паливо. Е, так, здавалося б, ніби не так вже й багато, тисяча чотириста гривень, а з іншого боку, якщо ми рахуємо на, на тисячу гектарів, то це вже мільйон чотириста гривень. Воно вже рахується. Далі, ви бачите, що змінюється зарплата та адмінвитрати. Чому е, ну, до адмінвитрат це не має відношення, так, а от до заробітної плати це має пряме відношення, тому що ви своєму механізатору як мінімум маєте заплатити за дві дисковки, за культивацію, а можливо ще й не одну також культивацію. Тобто тут також у нас все ж таки заробітна плата виходить меншою в технології Strip-till, ніж в класиці. Амортизація основних засобів. Знову ж таки повертаємось до того, що з класикою ми не можемо раціонально використовувати наш машино-тракторний парк. Нам постійно там треба буде там то диски поміняти, там ромашки, то там е, поміняти щось нашому там плугу. І пішло-поїхало. Тобто навіть просто ось цей парк техніки обслуговувати, це по-перше. По-друге, е, ми намотуємо свої мотогодини на тракторі, нам частіше потрібно робити Т О. За рахунок цього в нас сто відсотків, мінімум на п'ятдесят відсотків буде більша е, саме затратка на амортизацію наших основних, основних засобів.
Дивіться, в цілому у нас вийшло, що різниця по ціні, так, різниця по ціні з посівом озимої пшениці за технологією Strip-till і технологією класичною вийшла дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Здавалось би, це не якась велика сума, але знову ж таки, якщо ми рахуємо на тисячу гектарів, то це вже два мільйона чотириста п'ятдесят. А сьогодні це, це завжди, в принципі, не маленькі гроші, а сьогодні тим більше. А, можливо, якщо б ми зараз рахували технологію no-till, там би ще в рази була менша затратка, ви розумієте? Але ми ж з вами домовилися, що ми зараз з вами якось будемо сходитись посередині, так? І от технологія Strip-till – це такий компроміс між е, нульовим обробітком ґрунту, так, і класичним обробітком ґрунту. Але, що найважливіше, так, по-перше, ми зекономили дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень на гектарі. Але скільки ми ще можемо заробити? Заробити на тому, що ми накопичили нашу вологу. Заробити на тому, що ми краще покращимо нашу структуру ґрунту, що ми покращимо наші інфільтраційні, так, можливості ґрунту, що ми будемо в подальшому розблоковувати з вами наші елементи, які сьогодні недоступні. Це вже сьогодні так ми не можемо навскидку порахувати, скільки це ще плюс буде заробітку до нашої технології, але в майбутньому сто відсотків це себе буде виправдовувати. Знову ж таки, як я люблю говорити, созідайте, созідайте свій ґрунт, тому що ви бачите, що нас зараз умови заставляють працювати відповідально, технологічно і найголовніше, з піклуванням до свого ґрунту, тому що в подальшому це ваш найбільший актив.
Саме структуру почви можете бачити, наскільки вона рихла, аерована, що вона пронизана вся корінням минулорічним, тобто і виглядає як, як гречка. Як гречка розпадається в руках, хоч і не було дождя давно, але все одно ґрунт вологий, і нам цього, цієї вологи достатньо, в принципі, для того, щоб отримати тут сто відсотків всходи.
Тому, друзі, вирішувати вам, а, найправильніша технологія та, яка у вас працює на господарстві і приносить сьогодні результат, але в будь-якому разі умови змінюються, кліматичні умови змінюються, а, тому потрібно швидко прийняти нові для себе рішення, а головне – зважені.